Вітаю всіх! Я давно не дивилася колоди Ленорман. В основному це поради, але я хочу повернутися до свого початку. Це моя перша улюблена колода. Я хочу подивитись тепер цією колодою на тему закінчення війни в цьому році і що буде взагалі. Давайте подивимось. Я буквально хочу трошки заглянути. Е, ситуація по закінченню бойових дій. Це так. Закінчення активних бойових дій до кінця цього року. Закінчення бойових дій активних до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Що нам скажуть? Так. Звісно, є шанс. Дуже крутий. Ох. Відмітаємо. Так, сонце. Тепер дивіться. Карта бланка жінки випадає. Цікаво, правда? Початок. Новий етап. Результат, відповідь так. Воно можливо. Воно можливо, але воно до цього йде. Відмітається все негативне, і це людина. Це карта бланка людини. Люди вирішують все. Тут вирішують люди. Люди. Трішечки розшифрую, буквально. Якір – це стабільність, це стане на якорі. Ось, дім. Повернення додому, стабільність буде. Дім і лелеки. А тепер зрозуміти одну річ. Це можливе, закінчення бойових дій можливе. Повернення додому буде можливо закінчення бойових дій. В якому вигляді – це вже друге питання. Але відразу скажу, це дуже добрі карти. Це круті карти. І сонце на закінчення бойових дій – це вже відповідь на це питання. Це дуже круто. Я хочу, щоб ви розуміли, що дійсно можливо воно буде в такому вигляді, в якому воно буде. Давайте так. Говорю важко, бо фізично важко казати. Але воно буде. Можливо, не зразу. Зразу це дуже важко зробити, але тема про закінчення бойових дій буде. Можемо глянути, який це місяць буде. Закінчення активних бойових, бойових дій в Україні. Який місяць? Ану, покажи мені місяць. Я вважаю, що це може бути листопад, грудень. Дивіться, більше на грудень. Більше на грудень йде. Більше йде на грудень. Карти такі. Хоча, бачите, сонце на листопаді. Початок буде взяти в листопаді. Грудень покажи мені. Ага, грудень, дивіться, вже якісь документи, підписання чогось буде.
Рух. Ну, дуже цікаво. Кінцевий результат. Так. Ви знаєте, моя інтуїція мене не підвела. Це кінцевий результат. Башня в Ленормані – це результат, це позитивний результат. Відразу кажу. Так буде важко. Це важке рішення. Це дуже для нас важке рішення. Зрозумійте, в листопаді ось вам ком- команда, компа- команда людей, яка буде приймати ці рішення, приймати на тему закінчення бойових дій, щоб стоп був, якір, на стопі вони стали. А в грудні ось вам документи якісь, підписання певних. Ну ж розумієте, що через змію це ще не кінець. По змії це не кінець. Там ще не буде прям кінця. Це буде проміжковий тільки результат.